А зараз я вам хочу показати стрільбу трьома стрілами. Це теж можливо, і, як ви розумієте, площина поразки ворога більша. Укладаємо стріли на тятиву. Е, я б порадив брати стріли легші, чим ви стріляєте. В мене стріли по двадцять шість грамів. Не буду перераховувати в гранах, бо е, початківці іноді не дуже розуміють вагу в гранах. Тому я кажу, стріли в мене двадцять шість грамів. І так, будь ласка, увага, постріл трьома стрілами. Всі три стріли в мішені. І в мене є стріли ще вагою по двадцять одному граму. Це карбон. Е, ну, їм ще легше буде стріляти, бо, як ви розумієте, чим легше стріли, якщо ми стріляємо дві-три стріли, то для луку це краще. І так, будь ласка, увага, постріл трьома стрілами в дальню мішень. Поразка мішені трьома стрілами. Як ви розумієте, ніяких шансів ворогу. Слава Україні!